У суботу, двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять третього року, о сімнадцятій нуль нуль у Німеччині в місті Кельн пройшов мітинг, організований Кельнер Фріден Форум на підтримку росіян. На площі зібрався різношерстний натовп з плакатами, де були різноманітні контроверсійні заклики, спрямовані на виправдання дій російських солдатів в Україні, а припинення постачання зброї виголошувалося мітингарями як єдиний дієвий спосіб зупинити війну, так ніби причиною війни є не напад Росії на Україну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, а щось інше. Мітингувальники висловлювали обвинувачення у бік НАТО за те, що в Україні відбувається війна. На мітингу були присутніми представники під прапорами ел ге бе те Прайду, також представники організації еф ве ен бе де а, це організація переслідуваних нацистським режимом. Серед інших виділялися прапорами також партії Die Linke, німецька партія лівих, ка пе де, Комуністична партія Німеччини, прапор Німецької Демократичної Республіки, котра зникла на сході Німеччини після зруйнування Берлінського муру, синій прапор з білим голубом, що ймовірно належить Інтернаціоналістичному альянсу, прапор Комуністичної партії Радянського Союзу, прапори ес де а й Організації соціалістичної робітничої молоді, котрі позиціонуються як самоорганізація школярів, стажерів, молодих робітників і студентів, що проживають в Німеччині, незалежно від країни походження та громадянства. Також на цьому мітингу був присутній чомусь прапор Палестини, невизнаної азійської країни. На площі було присутнє близько тисячі осіб. Мітинг проходив німецькою мовою. З трибуни лунало те, що Путін та російські солдати звинувачуються, мовляв, незаслужено, що вони як нібито невинні. На плакатах можна було побачити звинувачення НАТО у війні в Україні, заклики припинити постачання зброї українцям та інші подібні заклики. Переглянувши цей відеоряд, ви побачите, як саме проходив мітинг і що там відбувалося. Також в кінці цього відео ви дізнаєтеся, що було написано в агіта-, в агітаційних матеріалах, котрі масово роздавалися організаторами впродовж усього мітинга. Пропоную розглянути переклад тексту однієї з агіток. Там написано, що випустив цю агітку всесвітній соціалістичний вебсайт о ве ес ве ге крапка Заголовок агітки звучить так. Як зупинити війну в Україні? Далі йдеться про онлайн-дискусію, котру влаштовує цей форум. Дискусія про соціалістичну стратегію проти війни. І це була пряма трансляція. Також у суботу, двадцять п'ятого лютого, вони підготували а, цю дискусію з публічною трансляцією. На що е, організація е, цих мітингів ловить людей? Зараз вам розкажу. У тексті йдеться про те, що рік тому в Україні почалася війна. З цієї нагоди Всесвітній соціалістичний вебсайт і Міжнародна організація молоді та студентів за соціальну рівність збирають панельну дискусію, щоб пояснити при, е, поточну ситуацію та розробити соціалістичну та інтернаціоналістичну стратегію для припинення війни. Це так, ніби вони самі розбираються в поточній ситуації, а не несуть просто комуністично зафарбовану російську пропаганду. Що ж тут у тексті далі? Напередодні річниці вторгнення Росії до України США і НАТО дедалі відвертіше йдуть на пряму війну проти Росії. Он воно як. Тобто Росія спокійно собі живе, за ствердженнями цих осіб, мирним життям, нікого не чіпає, так? І це думка цієї соціалістичної організації, котра хоче нібито міру і не працює ні в якому разі на Кремль. А НАТО, виявляється, тиба через океан нападають на нещасну Росіюшку. Ну а вже ж, на Росіюшку всі нападають, лише вона не нападає ні на кого. Отже, далі у цих казкових діячів соціалістичної організації йдеться в тексті про таке. Поїздка Байдена до Києва та його виступ у Польщі цього тижня мають передати безпомилкове повідомлення. США та НАТО мають намір перемогти Росію у військовій сфері. Для досягнення цієї мети використовуються всі засоби, навіть сухопутні війська. Кінець цитати. Тобто, що ми тут бачимо? Проросійські кремлеботи збирають натовпи по всій Німеччині і брешуть з площ у Німеччині те, про що вони соромляться вже брехати в Україні. Ці посіпаки Путіна стверджують, що війська НАТО та США воюють вже в Україні. І це виголошують безсоромно люди, котрі стверджують, що вони можуть щось пояснити комусь, якусь там поточну ситуацію. І це ті, хто виголошують, що вони нібито за мир. Далі тут в агітці йдеться. Світ опинився занадто близько від тотального конфлікту між ядерними державами. Такого не було з тисяча дев'ятсот шістдесятого року.
На зворотній сторінці продовження цього сумбуру. Розвиток війни викрив брехню, яку невпинно поширюють імперіалістичні держави та капіталістичні ЗМІ. Це в них типу міфічний совковий колективний захід. Про неспровоковану війну, вторгнення режиму Путіна, зауважте, їх не бентежить це дивне словосполучення «режим Путіна». В Україну було реакційним це вторгнення і нещадним, тобто вони кажуть, що вторгнення було спровоковане українцями. Це вторгнення, як вважається, у паралельній реальності служило для захисту інтересів російських олігархів, так там і написано. Ну, власне, хто б і сумнівався. Тобто тут взагалі якась плутанина кромешна. Виходить, вони вважають, що режим Путіна та олігархат – це щось таке варте захисту та обстоювання. Корисне, прости господи. У людей, котрі ходять на ці мітинги, має бути така каша в голові, що страшно собі уявити. Поняття перегорнуті догори дригом. Російську олігархію в світі треба захищати, за словами мітингарів, та підтримувати, а держави треба засуджувати і бороти. А уся вина на США та країнах НАТО. І після усього цього вони кажуть, що треба зупинити війну, не допустити розвиток Третьої світової. Цікаво, як вони це пропонують зробити, підтримуючи інтереси олігархату? Далі йде заум про те, що треба знати історію та розробляти стратегію. Гарні красиві слова, значення котрих робітники та школяри забули вивчити перед тим, як писати цей папірець. Щось в них зовсім все перемішано. І коні, і мухи, і котлети. Ну і, звичайно ж, ні слова про справжній аналіз ситуації в геополітиці тут не йдеться. Бо не для того робилася ця агітка, щоб припинити дійсно війну та засудити агресора. Скоріше, весь мітинг спрямовано на те, щоб знайти недальновидних слухачів, що повірять у казочку про те, що США і НАТО напали на Росію. А в Грузії, Білорусі та Чечні, як і в Україні, все добре. І зараз в Молдові все, не, все це наступ США, а Росія ж в нас тільки захищає інтереси своїх бідось олігархів. Ну, далі тут все у тому ж дусі. Вони накидують питань в комуняцькому стилі, як суспільно-політичні фактори вплинули на рішення путінського режиму вторгнутися в Україну. Тобто, виявляється, суспільно-політичні фактори змусили Путіна вторгнутися в Україну і порушити суверенні кордони іншої держави. Який зв'язок між війною та зростанням класової боротьби в усьому світі? Тут ще трошки комуняцтва і продовжують. Під час цього круглого столу лідери Міжнародного комітету Четвертого інтернаціоналу, щоб це не означало, чи то більшовики, чи то пролетарії збираються, та Міжнародної організації молоді та студентів за соціальну рівність Обговорять питання та розроблять стратегію для робітничого класу та молоді щодо припинення імперіалістичної війни. Як це вкладається в одну ідею з захистом олігархічних інтересів, важко зрозуміти. Це обговорювання транслювалося в прямому ефірі. Глядачі мали можливість щось спитати. Отакі дивні кашоподібні думки розповсюджуються зараз на мітингах по всій Німеччині, котрі ще й всерйоз обговорюють, як виявляється. Також на мітингу роздавали ще одну газетенку. Я вам її зачитувати не стану. Лише коротко зазначу, що в ній найбільш виділяється своєю безглуздістю. По-перше, вони тут пишуть, що знають, як зупинити війну. В них це дорівнює припинити постачати зброю Україні. Оце так. Безальтернативно. Росіяни можуть все далі робити, як роблять, їх ніхто не звинувачує ні в чому. Далі в газетці лякають нещасних читачів тим, що ставлять загадкові запитання на кшталт, чи це вік розуму, а чи вимирання людства. Знов-таки ідея, щоб натякнути на те, що справа рухається до Третьої світової війни, але винні в цьому США та НАТО. В кінці вони пропонують тим, кого вдалося надурити, написати відкритого листа до Ватикану, папі Франциску. Що ж вони туди до нього пишуть? Ваша святість, ми вітаємо пропозицію вашої святості запропонувати Ватикан як можливе нейтральне місце для мирних переговорів між Росією та Україною без попередніх умов. Тобто там вже всі між собою домовилися і готуються до перемовин. Українців лише забули перепитати. І далі продовження листа. Ми вважаємо за необхідне об'єднати всі ці зусилля в одне, об'єднати глобальний рух, щоб знайти вирішення цієї проблеми, що призвела до конфліктів, за допомоги яких законні інтереси безпеки слід брати до уваги. Це вони так інтереси російських олігархів називають, законні інтереси безпеки. Що ж ми тут бачимо? Знову ж таки, ніхто з цих мудрагель не збирається зупиняти спочатку війну в Україні. Вони вважають, що треба просто сісти і побалакати. Як типу забути про те, що в Україні сотні, а може й тисячі українців помирають щодня. Хотять просто перестати стріляти і подивитися в очі з Путіним ще раз. Я не знаю, може нехай віддадуть Україні тоді свої країни, а самі поїдуть жити під обстріли, щоб поки ми домовляємося, ми могли говорити спокійно та не перейматися тим, що гинуть українці. Ось, власне, такі недолугі, але від того не менш небезпечні мітинги зараз тривають у німецьких землях. Дорогі глядачі цього каналу, не забувайте підписатися на нього та поставте лайк та дзвіночок. До наступних зустрічей!